Gonna love you rain or shine.
Гарний день почніть з чашечки гарної кави від Дому кави. Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Кава без цукру»
І сьогодні з вами традиційно буде працювати Анастасія Рибак І ви знаєте, сьогодні кава без цукру не тільки буде без цукру, мені здається, вона буде трішечки веселою і солодкою.
та Іван Мартинчук.
Чому? Тому що у нас виконавчий директор Асоціації КВН України в гостях Володимир Іванович Виговський. Вітаємо вас, Володимир Іванович.
Дякуємо, що прийшли до нашого ефіру.
Ось, Володимир Іванович, я скажу відверто, коли ви пожали мені руку, я тепер боюся з вами шуткувати. І взагалі я просто боюся за ті команди, які з вами можуть пошуткувати. Міцна рука, сильна рука. Останній раз я відчував таке, Анастасія, коли жав руку Віталію Кличку. Ось.
Доволі серйозний у нас пан Володимир, хоча да, і представляє Асоціацію КВН України. Ну, перед тим, як я поставлю питання, така маленька передісторія з мого дитинства, коли навчалася в 10 класі, захоплювалася двома командами КВН. «Нові армяні», в Comedy Club сьогодні можна бачити Гаріка Мартиросяна, всім відомого, та Кривой Рог Транзит. Сьогодні це 95-й квартал, майже весь склад, да, команди. Але потім якось це все забулося, інститут, робота, справи, і КВН відійшов, ну, майже десь там на останні місця в моєму житті по пріоритетності, щоб захоплюватись. Але, тим не менш, я люблю дивитися, люблю сміятися. В принципі, це дуже весело і красиво.
А мене навпаки.
Пан Володимир, так, до вас питання. На початку далекому, можливо, для вас не в далекому, 91-му році, створюючи студентську команду, що ви тоді відчували? Що вас надихало? Вам хотілося якось розбавити 91-й рік, ну, не сміхом, там, ну, позитивом, скажімо так.
Так, однозначно зараз заявити про мої емоції в 91-му році важко. Просто було бажання займатися чимось новим і цікавим, тим більше, що <clears throat> мене оточили на той час. Я працював <clears throat> в інституті, оточували дуже цікаві люди, які, власне говорячи, потім себе реалізували в творчому плані на сьогодні. І потенційно це були, як на мене, дуже і дуже сильні особистості. Ну, прикладом такої особистості може бути Марина Поплавська, всім відома лідер команди. І на сьогодні залишається так, яка і на сьогодні залишається молодою дівчонкою із Житомира.
Ми всі її бачимо зараз, яка вона класна.
От, власне говорячи, це основний був якби такий поштовх, який внутрішній мій, підтримати тих молодих талановитих людей. Я не думав, що це потім якби власне, змінить мою долю життєву.
Тобто було оточення, середовище, яке мотивувало вас і стимулювало об'єднати ту молодь і дати шанс, так?
Так, це я
А чи здогадувались ви на той момент, коли починали цю справу, що ця справа стане справою життя вашою?
тільки що сказав, що ні, на той час не міг думати, що цим буду займатися настільки серйозно, тобто, нібито для когось, можливо, і не дуже серйозною справою, але, як виявилося, це
Володимир Іванович, ви вже заявили дійсно про всеукраїнське молодіжне середовище, назва якому Асоціація КВН України. Що стало відправною точкою до створення саме професійного такого об'єднання всеукраїнського значення? І в якому році, правильно так сказати?
організація створена, да, організація створена в 94-му році, ви тут вже згадали 91-й рік, не знаю, звідки у вас такі достовірні історичні дані, це дійсно, дійсно так, але першим поштовхом стало те, що Україна стала незалежною. І, власне говорячи, вже тоді стало зрозуміло, що потрібно навіть в такому напрямку роботи, як КВН, теж займати свою нішу, мається на увазі українську нішу, і ми це почали робити. Всеукраїнські фестивалі, які на той час проводилися, дали нам можливість познайомитися один з одним тим людям, які, власне говорячи, стали засновниками цієї організації. І ми теж.
А хто це були? Хто це були і скільки вас було взагалі в команді людей?
Це, ну, нас було десь до десятка людей, це в більшості ті люди, які або були учасниками безпосередньо, або керівниками тих чи інших команд з України. Це і Одеса, і Вінниця, і Донецьк, і Кіровоград на той час. Люди, які от хотіли робити такий, ну, рух фестивальний кавенівський в Україні. От ми об'єднали свої зусилля, і виникла потреба створення організації, яку ми створили в 94-му році. І серед засновників був я, хоча я на той час не був безпосереднім керівником, як зараз.
Вони з різних міст, всі ці люди, ви ще не порахували.
Так, так у нас,
А як ви знайшли себе в тому всі, що ви однодумці і ви хочете робити одну справу далі?
знаєте, час робить своє. Тобто,
Це зараз мобільний телефон, інтернет, в принципі, легше сконектись.
Раніше Укрпошта, Укртелеком.
да, ну, домашній телефон у мене був робочим телефоном для організації.
Це важко. Це важко.
Це зараз так здається. На той час, ну, це була звична історія або звична практика роботи. Постійні зустрічі, фестивалі, все це відшліфовувалося, знаєте, як в ситі відсіювалося все непотрібне, залишалося то, що ті зерна, які повинні були дати потім свої плоди, так воно і склалося. І в процесі от цього спілкування, цієї роботи залишилися ті люди, які на сьогодні, власне говорячи, як би сказати, керують або є основою в цій організації.
Угу. А давайте трошки введемо в курс наших глядачів, що таке асоціація. Ось, наприклад, ми входимо в Асоціацію журналістів України, да, в одну із, я, наприклад, входжу. Я знаю, в чому її суть, її там призначення і що роблять ці журналісти, коли збираються разом. Да? Що таке Асоціація КВН України?
В чому її суть?
Да, я зрозумів, да. Ця організація, я вже сказав, була створена в 94-му році, і тоді тільки починалися, власне, в Україні створення різного роду громадських організацій, і кожен шукав собі там той чи інший статус, ту чи іншу організацію. А сама організація в кращі часи, це були десь початок 2000-х, ми об'єднували дуже велику кількість команд. Можна сказати, що на фестиваль, який у нас є найбільшим, який ми раніше проводили в Одесі, зараз проводимо під Одесою, збирав одночасно більше 100 команд, що якби було таким унікальним явищем для України. На сьогодні, думаю, в силу, в першу чергу, економічних проблем та питань ми збираємо там порядка 50-60 команд. Правда, є позитив в тому, що ми проводимо два фестивалі, дорослий і дитячий, то тенденція росту серед дитячих команд така дуже серйозна, і зараз ми збираємо одночасно на такому фестивалі понад 30 команд всієї України. Дитячих, я маю на увазі, команди, я не знаю.
Ну, можна сказати так, що якби не було Асоціації КВН України, ці команди якби хаотично десь знаходилися по місцям, грали самі себе, організовували, самі собі там щось фестивалили.
І доповню тебе, Анастасія, чи важко бути членом Асоціації КВН України?
Угу.
Чи треба якісь привілеї мати, чи там як увійти до Асоціації КВН України?
Так, так.
Абсолютно не важко, навпаки, бажаючих дуже багато. І, якби думаю, ті, хто пройшов нашу навіть школу, школу Асоціації КВН України, ми можемо говорити про те, що є на сьогодні досить популярні відомі особистості, які хтось бачить з екрана українського телебачення, хтось з російських екранів. Прикладом можу назвати, скажімо, популярних ведучих телевізійних в Україні. Це, ну, там Сашко Педан, скажімо, який на одному з каналів працює.
Угу.
Ваша школа.
Да, він у нас грав, якщо не помиляюсь, десь в 3 чи в 4 командах, років 6-7. Всім відома Йолка, це Єлизавета Іванців з міста Ужгород. Вона грала в нас і в дитячому, ще в дитячих фестивалях, потім в студентській лізі.
Угу.
Двічі чемпіон у нас, хоча вона ніколи не була студенткою. Ну, можна ще називати, але я думаю, що такої потреби немає, але так що нічого страшного немає в перебуванні у нас.
Ну, будемо позитивно впливає Асоціація КВН України на творчий розвиток молоді, якщо так правильно, так?
Є така справа, да, стараємось.
Володимир Іванович, ви вже в своєму монолозі і виступі сказали таку річ, що є АКУ, Асоціація КВН України, і є АМІК. Я навіть собі розшифровку зробив, щоб не помилитися, Олександр Масляков і компанія. Скажіть, будь ласка, я вже зрозумів, є різниця, а чи є співпраця?
Ну, сказати, що є співпраця, як плідна, як така, такого прямої співпраці немає. Немає протистояння, і це найголовніше. Тобто у нас таких протиріч великих немає. Команди наші Частина команд, які прагнуть досягти чогось більшого, в першу чергу попасти в телевізійний ефір, вони беруть участь у лігах АМІК. А ще такий цікавий момент, що серед керівництва АМІК є вихідці з асоціації, ті люди, які в нас грали, і нам це теж приємно. Є такий момент, який б хотілося б, щоб всі зрозуміли. На сьогодні, якщо в 90-х роках українські команди, можна сказати, навіть домінували в АМІКу в телевізійному КВНі, то зараз українські команди навіть не доходять до якихось півфіналів.
Майже немає, да.
І це не говорить про те, що команди слабкі. Просто потрібно розуміти, що КВН як такий, він відображає якби життя, там, соціальну сферу, економічну, політичну і так далі, так мовити, в своєму форматі, в своєму вигляді, у вигляді різних жартів і все таке інше. І на сьогодні, так, і на сьогодні фактично то, що демонструє або показують, те, що демонструють або показують українські команди, вони не можуть бути цікавими російському глядачу.
Соціальний індикатор.
Тобто потрібно зрозуміти, що ми можемо бути цікаві в першу чергу самі собі.
Угу. Так.
І якщо говорити про подальшу долю КВН і телевізійного КВН, і руху як такого, то потрібно говорити, що про виключно український КВН, а не той, який там співпрацює чи виїжджає в Москву себе показує.
І це нормально, да? Це нормально.
Так повинно бути.
Не потрібно все влаштовувати, щоб переїжджати до Росії.
На жаль, я так розумію, що
Якщо брати в розрізі Житомира, то ви, так як ви керівник, на керівній посаді в Асоціації КВН України і житомирянин, член громади Житомирської, чому не так часто заходи Асоціації КВН України проходять в Житомирі?
Член громади Житомирської.
Чому навіть третина з тих, що були, не провелись у нас?
питання для мене дуже болюче, я б сказав би так. Воно, може, не складне в плані відповіді, але воно дуже болюче. Я себе вважаю патріотом свого міста і, чесно говорячи, хотів би, щоб тут частіше відбувалися ті заходи, які я разом зі своєю організацією проводимо в інших містах. Але показав досвід, що ці заходи мені даються, якщо так можна сказати, кров'ю і потом. Тобто, ну, це навіть при наявності якогось фінансування, не якогось, а достатнього іноді навіть фінансування, все рівно створюється, ну, в різних випадках від різних структур.
Фінансування від кого?
Я можу назвати, якщо це цікаво, конкретні речі, конкретні приклади навіть
Ну, звичайно.
Ну, хоча б за останній рік, якщо є.
за останній рік є. От, скажімо, в минулому році за моєї ініціативи було запропоновано в місті проведення двох дуже потужних фіналів всеукраїнських, це є студентська ліга і чемпіонат. Більше того, була домовленість з Держкомтелерадіо про те, що це, якщо це все красиво відзняти, можна мати телевізійний продукт, який міг би потім бути запропонований в ефірах, якщо не центральними каналами, то це точно регіональними.
Угу. Регіоналями. Угу.
Ну, до мене звернулися представники нашої влади, ви всі пам'ятаєте той період передвиборний, якби от давайте попрацюємо, ми підтримуємо.
Ключове слово перед виборами, напевне.
Так, да. От і свого роду на зустріч пішов і я, погодився на ті умови, які мені були запропоновані. Зрозуміло, що ми там назвали певні цифри, які мають бути виділені на проведення фіналів. І все це просто закінчилося тим, що, як прийнято говорити, нас кинули десь тисяч на 25.
Тобто вас запросили?
Так. Була домовленість, ну, я ж не буду зараз називати прізвищ, хоча якщо комусь потрібно, то я, ну, можливо, не в ефірі їх можу назвати. От. Але от така ситуація, тобто є домовленість, є бюджет, засідають там у заступника губернатора, якісь проводять наради з приводу проведення КВН одну, другу, третю, приходять високоповажні посади, особи, верніше, які сидять там, ставлять галочки, заявляють, що вони все це проплатять, все це буде. От, в результаті я там з власного кармана проплачую афіші з фотографією губернатора, там, скажімо, запрошення з фотографією губернатора, що там ще зараз на пальцях не можу перерахувати. Знову ж таки, з обіцянками, що це все вирішиться, все зрозуміти, все буде добре. Ну і якби це добре закінчилося такою цифрою.
Ну і спасибі, що зуміли достати з того карману і провести той захід, бо, в принципі, якщо б не було б можливості в асоціації сьогодні це зробити, умовно я кажу з карману, з асоціації, це зробити не було б, напевно, того фіналу і тої роботи, да?
Ну, я ще раз повторю, що йшла мова навіть про те, що такі речі могли би бути в Житомирі традиційними, постійними. На жаль, я в Житомирі стикаюся лише виключно з проблемами. Причому ще одну дуже хотів би озвучити, тому що вона мене, от, ну, якби вже, що називається, через край.
Тобто не одна проблема.
Ну, то ще пів проблеми, то, що я вам назвав. Тому що я вже сказав, що ми всеукраїнська організація, маємо рахунки навіть тут в Житомирі, хоч організація ми всеукраїнська, зокрема, казначейський рахунок, ну, для тих, хто, можливо, не зовсім розуміється, що це, це той рахунок, на який надходять державні, да, бюджетні кошти.
Державні кошти.
Ми, як всеукраїнська організація, беремо участь в конкурсах програм всеукраїнських, і нас фінансування ми маємо і на молодіжні програми, тобто і дитячі в тому числі, і з Міністерства культури, тобто з Держкоммолодьспорту і з Міністерства культури. Кошти надходять на казначейський рахунок і, зокрема, склалася така ситуація, що нам надійшли кошти від Міністерства культури на один із дитячих фестивалів, який ми вже провели. Ну, хто мав справу або з такими речами, той знає, хто не знає, то скажу, що бюджетні кошти завжди приходять після проведення тих чи інших, да, проєктів, заходів.
Проекту.
От нам надійшли кошти на дитячий фестиваль, на рахунок в казначействі. А ще до цього в жовтні місяці надійшли кошти теж на дитячий фестиваль, який ми проводили в Затоці. Ну, я говорив вже про фестивалі під Одесою. Так от, оці от в сукупності ці 60 тисяч нам просто-напросто казначейство не виплатило, да, без всяких пояснень, ніхто нічого не сказав, чому.
Не видала.
Причому парадоксальна ситуація в тому, що кошти надходили за цільовим призначенням з Києва в Житомир, в казначейство Житомир на наші програми. Це перше. Друге, я вже почав виясняти ці всі речі там в Держмолодьспорті, в Міністерстві культури. Вони говорять, ну розбирайтеся своїм казначейством, ми вам гроші дали. А саме цікаве, що мені сказали в Держмолодьспорті, говорять, так почекайте, у нас в тому році на фінансування молодіжних програм було виділено 10 мільйонів.
А вони розібратися не можуть? Вони?
І говорять, ви єдина організація на всю Україну, яка не отримала кошти. Оце от з 10 мільйонів 30 тисяч не виплатили тільки в Житомирі. Я зустрічався з головним казначеєм області. Людина нічого не може пояснити. Просто от не знає. Ми не знаємо, ми не виплатили і все. Тобто не пояснень, чому. Для мене це повний абсурд. І я так собі розумію, що казначейство не вирішує, кому давати, кому не давати. Це все рівно вирішує керівництво області. І я просто, от, чесно говорячи, в шоці від таких речей. І от мене запитуєте, як працювати в Житомирі. Ну от дайте мені відповідь, як працювати в Житомирі?
Тобто, ну, я розумію цю, скажімо, ці каруселі.
Тобто проблема не Володимиру Івановичу. Він як патріот міста, він сьогодні радий був би сюди часто приїжджати і привозити сьогодні команди, і робити чудове наше дозвілля, молоді, і розвивати його. Але це сьогодні залежить не Володимиру Івановичу.
Просто це навіть не перша проблема, якщо брати взагалі в глобальному, в Житомирі та в області, палки в колеса від влади – це не перша проблема у вас і не остання. Я думаю, що... Давайте так, як її можна взагалі вирішити, як ви бачите? Підняти суспільство з вилами, піти до обласної ради, з плакатами, транспарантами. Що, як можна вирішити цю проблему? Просто поговорити в ефірі не хочеться, хочеться якось дійти до рішення, пане.
Ні, я думаю, що потрібно, страна должна знати своїх героїв. Я думаю, що такі речі потрібно озвучувати, нехай люди роблять висновки.
Хто може перекрити ваші фінанси? Ви ж не будете завжди вишукувати свого карману давати або там своїх друзів залучати. Хто може перекрити потреби Асоціації КВН?
Да не потрібно зараз перекривати.
Спонсори, меценати? Є у вас такі люди?
Ну скажіть, ну от якщо ви загубили гроші, ви ж не шукаєте, да, ну їх ніхто вже не перекриє.
В якому сенсі не потрібно перекривати?
Ну ми ж з вами живемо в одній державі.
Угу.
Невже ви не бачите, з ким ми маємо справу? От і все. Треба зробити висновок, що от ми маємо справу з цими людьми.
Угу.
Вони в мене вкрали гроші, да, в моїй організації. Ну, вкрали все. Ну, в суд не подаси, тому що там я вже судився з однією особою, з одним ректором.
Ми поїхали далі. Да.
Я знаю, що таке наші суди.
Угу.
Це просто нереально.
Це тяганина, яка буде просто ще красти життя.
Це все нереально. Да.
Добродій, у мене є пропозиція поставити три крапки, і хай люди подивляться, і, можливо, ті, хто винуваті в цій проблемі, зроблять якісь висновки.
Ну, давайте на сам кінець програми плани Асоціації КВН України на найближчий 2013 рік.
Ми працюємо традиційно. Зараз у нас от дійсно Якби дуже посилюється дитячий рух, і у нас планується два фестивалі, крім міста Лубни, і ще заявку подало місто Суми. Багато фестивалів і турів у різних містах України, але одне із таких завдань, яке ми перед собою ставимо, це все-таки вийти в повноцінний телевізійний ефір. Для цього на сьогодні є всі можливості, крім однієї.
Угу.
Поки що найбільшою проблемою залишається фінансова.
Угу. Дуже проблема залишається.
Ну, але є бажання.
Але є бажання і є такі ефіри, де ми можемо закликати і залучати ще людей.
Однозначно.
То, шановні глядачі, ви сьогодні, прослухавши всю нашу програму, почули всі плюси, мінуси в роботі Асоціації КВН України і можете допомогти, тому що не всі покликані допомагати онкохворим дітям, як ми з Іваном, в принципі. Да, хтось може сидіти по ту сторону екрану і знати, що хотіти пожертвувати свої гроші на саме дитяче КВН. Дякуємо вам, що прийшли.
Вам також.
Да, і дуже приємно взагалі те, що є молодіжний рух, такий як КВН України, і Асоціація КВН України, і дай Боже, щоб він розвивався.
Дякую вам за увагу. Угу.
І в 2013 році в планах знову з'явилося місто Житомир, і стимулювали цьому наша влада.
Так, звичайно. <laughs> Так, Владі, привіт.
Тому, в принципі.
А ми закінчимо, зустрінемося з вами вже наступного тижня. Бувайте! Гарний день почніть з чашечки гарної кави від Дому кави.